Доброго дня, шановні присутні. Дякую, що надали можливість сьогодні виступити з даного питання, адже формування безпечного середовища, особливо в умовах війни, є одне з головних наших завдань. У 2023 році, на жаль, спостерігається збільшення кримінальних правопорушень, як вчинених дітьми, так і відносно них. Так, за 10 місяців поточного року дітьми скоєно 183 кримінальних правопорушення, що у 3,5 рази більше, ніж за аналогічний період 2021 року. І ці злочини скоїли 58 неповнолітніх. Стосовно кримінальних проваджень, що де є потерпілими діти, то протягом поточного року розпочато 156 таких проваджень, що також у 3,2,5 рази більше, ніж у аналогічний період 2021 року. Серед них це провадження, що стосується сфери транспорту, тобто дорожньо-транспортні пригоди 20, самогубство 3, статеві злочини 35, шахрайство 14, крадіжки 8, грабежі, розбої та хуліганство по одному. Ювенальної превенції, звісно, вивчаються умови, в яких проживають діти, причини і умови, що сприяли цим негативним явищам, і тому нами проводиться постійна робота щодо відвідувань родин, де проживають діти, і відповідне реагування під час розгляду тих чи інших матеріалів за участю дітей, і відповідно, якщо дані кримінальні правопорушення не вчинили неповнолітні, які не досягли відповідного віку відповідальності, відповідно складаються на батьків або законних представників протоколи. Всього ж загалом ювенальної превенції складено 1309 протоколів відносно батьків за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків. Це на 40% більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Також хотіла звернути особливу увагу саме що стосується формування безпечного середовища і тих негативних ризиків, які в ньому існують. Перше, на що хотіла звернути увагу, це певна профілактика правопорушень у протидії булінгу, цькуванню. Це є важливим аспектом діяльності ювенальної превенції, оскільки охоплює не лише взаємовідносини дітей у закладі освіти, але і в інтернет-просторі, і застосуванням електронних комунікацій у разі, якщо вчиняються дані правопорушення учасниками процесу. Так, з початку року до підрозділів надійшло 69 звернень за ознаками булінгу. Під час розгляду даних звернень було встановлено, що із них 66 не знайшли свого підтвердження. Це, наприклад, 64, де відсутні були ознаки булінгу, і заявникам було роз'яснено відповідні ознаки, за якими розрізняється цей вид правопорушення. За двома фактами, це у випадку Даних подій було з'ясовано, що особами вчинялися хуліганські дії, які відповідно за одним фактом складено адміністративний протокол на неповнолітнього за дрібне хуліганство. І два ще випадки це були встановлені нанесення тілесних ушкоджень, де відповідно внесені кримінальні провадження за статтею 125. Із випадків підтверджених фактів слід зазначити, що в даному випадку в двох випадках це складалися адміністративні протоколи на батьків, оскільки діти, які вчинили булінг, не відповідаючи віку відповідальності, і один протокол на вчителя. Також хочу звернути увагу, що згідно тих інструкцій, якими ми керуємося зараз, то за вчинення неповнолітнім булінгу така особа ставиться на профілактичний облік до органів поліції. Санкції статті передбачений штраф, один із видів санкцій – це передбачається штраф на булера або законного представника, який складає у розмірі від 850 до 1700 гривень. У випадку повторності протягом року аналогічних правопорушень цей штраф становить від 1700 до 3400 гривень. Кібербулінг – це сучасна форма агресії, яка набула поширення з появою мобільних телефонів, інтернету. Зброя кібербулера – це відповідно соціальні мережі, це телеграм-канали, це форуми, чати, мобільні телефони тощо. Нещодавно на Полтавщині поліцейські припинили діяльність такого телеграм-каналу, створеного для кібербулінгу саме неповнолітніх. І як потім встановили кіберполіція спільно з ювенальним працівником, ними стали четверо школярок 13-14 років, які займалися поширенням негативного контенту. Відповідно, фотографії або відео жертви було публічне цькування, також образливі дописи до них. Адміністраторки отримували від підписантів через спеціально створений чат-бот. На даний час ресурс та чат-бот видалено і, відповідно, проведена профілактична робота із неповнолітніми та їх законними представниками, попередивши про можливі юридичні наслідки. Адміністраторів телеграм-каналу викрили оперативники кіберполіції і, відповідно, як я вже говорила, працівник ювенальної превенції, який входить до проєкту «Вартові мережі», який створила Національна поліція України з метою виявлення та припинення фактів насильства відносно дітей в інтернеті. Ми також систематично проводимо профілактичну роботу як безпосередньо, коли відвідуємо навчальні заклади, у деяких випадках, оскільки Частина шкіл знаходиться на онлайн режимі. Ми проводимо такі ж зустрічі з дітьми і в онлайн конференції. Тому застерігаємо як дітей від негативних цих наслідків і, відповідно, як розпізнати булінг і що робити, якщо стали жертвою булінгу чи кібербулінгу. І також, відповідно, розміщували певні рекомендації на сайтах ГУНП в Полтавській області. Якщо говорити про короткі такі застереження, це, відповідно, ми говоримо про те, що батьки повинні говорити постійно з дітьми про ті віртуальні знайомства, які можуть бути ці люди не тими, за ким себе видають, так? І відверто говорити із дітьми про те, що це може створювати певну небезпеку, якщо, наприклад, цей віртуальний незнайомець намагається зустрітися із дитиною. Також слід нагадати дітям, що небезпечно приховувати від дорослих реальну проблему, оскільки вже відбувся факт булінгу і продовжується цькування, це тільки дитину напружує в певних емоційному стані, тримає в страху, і дитина вже певно відчуває заплутаність цій історії. Тому тут важливо стати другом для дитини і надати їй необхідну підтримку і говорити про те, що навіть дорослі стають жертвами цих правопорушень, і навіть не всі дорослі можуть розпізнати ті ознаки, які можуть наражати їх в подальшому на небезпеку. І якщо вже дитина стала жертвою злочину, необхідно, звісно, звернутися до органів поліції. І, відповідно, для того, щоб кіберполіція спрацювала щодо встановлення адміністраторів блокування цих каналів, якщо ми говоримо саме про них. І, відповідно, важливим є моментом не видаляти все одразу, а навпаки зробити скріншоти, завантажити відео або зберегти, також зберегти або завантажити посилання, скопіювати і, відповідно, зберегти аудіо або відео спілкування, якщо такі були. Також ювенальною превенцією постійно проводиться робота щодо відвідування сімей уразливих категорій. Це і ті сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені, багатодітні родини. Ми проводимо таку роботу з метою запобігання вчинення фактів домашнього насильства, жорстокого поводження з дітьми та злочинів проти статевої свободи і статевої недоторканності відносно неповнолітніх та малолітніх осіб. На превеликий жаль, у нас вже є такий негативний випадок, коли мати залишила своє немовля у небезпеці, і завдяки перехожому ця дитинка була врятована.
Зараз, відповідно, вона вже себе почувається краще, дитину помістили в перинатальний центр. Відносно матері внесли кримінальне провадження, відкрили за статтею частиною першої статті 117, це умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини, через статтю 15 частину 2, це відповідно замах на дане кримінальне правопорушення. Відповідно, матері оголошена підозра, проводяться всі необхідні слідчі дії. На початку опалювального сезону нами спільно із представниками громади, із представниками ДСНС та відповідними фахівцями були відвідані також родини цих уразливих категорій, і відповідно ці відвідування були пов'язані саме з роз'ясненням і проведенням профілактичних бесід щодо дотримання правил експлуатації пічного опалення, електричних приладів обігріву, попередження випадків короткого замикання задля уникнення пожеж та недопущення загибелі і травмування на них людей, зокрема дітей. На превеликий жаль, у нас є випадок, коли загинула сім'я саме внаслідок удушення через задимлення помешкання, і причиною була саме замкнення електропроводки. Тому ми проводимо і надалі такі роз'яснювальні роботи і хочемо саме застерегти, щоб не користувалися несправними приладами, перевіряли відповідно опалювальне як газової системи, так і пічного опалення. І тут важливим є участь громад і допомога таким сім'ям, які не можуть самотужки впоратися з тими проблемами, які у них виникають. Наступний момент важливий також це відповідно розшук дітей, які самовільно залишили місце проживання чи навчання. У нас з початку року надійшло до органів поліції 580 звернень щодо безвісного зникнення дітей, і протягом доби у нас розшукано 573 дитини, це становить 97,2% від загальної кількості звернення. Решта діток були знайдені протягом наступних діб, з ними все добре, проте є деякі випадки, коли зверталися родичі про повідомлення розшук дітей, які знаходяться на окупованій території або втратили якийсь зв'язок. Тому пошук їх продовжується для відновлення їх прав та законних інтересів. Також хочеться звернути увагу на те, що у нас зараз зима йде повним ходом, якби є сніг, є певні погодні умови, і відповідно хочемо говорити про безпеку саме на дорозі, оскільки ще й водії звикають до цих погодних умов, і діти, звісно, коли перебувають на вулиці, батьки повинні роз'яснювати, що вони більш повинні поводитися обережно, розуміти, що водій не зможе швидко зупинити транспортний засіб, коли дитина переходить дорогу або раптово з'являється на проїжджій частині, тому Тут потрібно бути максимально обережним всім. І, відповідно, світловий день скоротився і раніше почало темніти. Тут також ми наголошуємо на перебування на дорозі саме із певним елементом, світлоповертаючими елементами, так, які позначають себе у темряві. Обов'язково користуватися ліхтариком для того, щоб, ну, уникнути певних неприємностей, що стосується життя і здоров'я. І також, оскільки вже у нас є морози і буде з'являтися, вже з'являється і буде далі з'являтися, або ж відлига буде крига на воді, тому ми говоримо про те, що батьки повинні комунікувати з дітьми і розповідати про ті небезпеки, які можуть чатувати їх, якщо вони знаходитимуться поблизу водойм, або ж будуть виходити пробувати на лід, що може призвести до трагічних наслідків, як у нас це було минулого року. Тому наша основна задача – це відповідно зберегти життя і здоров'я наших дітей, це створити для них комфортні умови для навчання, створити безпечне середовище, в яких їм буде комфортно навчатися, розвиватися і, відповідно, зробить їх життя щасливим. Дякую.